Море морем, але хочеться ще, знаєте, щось поки побачити цікаве в країні, що тут цікавого, що такого визначного, що приваблює туристів. І є тут такий топ об'єктів, який відомий для всіх туристів і має дуже велике значення і цікавий – це печера Дракон. Я начувана, набачена. Ви також можете загуглити, подивитися картиночки, як там цікаво. Я зараз подивлюся насправді, а потім буду вам рекомендувати, чи їхати, чи не їхати, чи вартує, чи не вартує. Квиточок купували онлайн, він коштує сімнадцять євро. Якщо купувати в касі, то він коштує вісімнадцять євро. А, і групи запускаються щогодинки. Ми хотіли швидше на сімнадцяту годину, але, уявляєте, вже не було місць. Тому наш сеанс на вісімнадцяту годину. Пропускаємо вечерю, потім будемо доганяти. І, бо в нас печера, бо в нас по розкладу печера. Дивіться, буду показувати.
Печера Дракон знаходиться в містечку Порто-Крісто. Приїжджаєте до печери, є безкоштовна стоянка для вашого авто. Заходите на територію, територія дуже велика. Є можливість придбати просто морозиво, можете зайти в кафе, придбати страви, просто посидіти на лавочці, сходити в туалет. І ось така велика черга вже вишикувалася до входу в печеру. Людей насправді дуже багато, хоча періодичність заходу одну, одна година. І тут такий, знаєте, справжній скелястий, містичний вхід в печеру. Туристи просто всі разом заходять, коли відкрили вхід в печеру. І такого, як екскурсії, послуг екскурсовода в печері немає. На вході можна просканувати ку ар-код, по якому відображається вся інформація про печеру на багатьох мовах. Ви собі можете просто перечитати для загального ознайомлення, але ця інформація і є тоді, коли ви бронюєте квиточки онлайн. І заходите в печеру і просто повільною ходою ідете, з захопленням розглядаєте коридори, по яких проходите, адже навколо вас величезна кількість сталактити, сталагміти, ну це нереально, нереально багато. Недаремно печера Дракона – це одне з самих дивовижних, загадкових і найпопулярніших місць серед туристів на Майорці. Кожен, хто приїздить на Майорку, має в своїх планах відвідати печеру Дракона, адже вона є дуже популярною і недаремно. Поки я вам буду розповідати, ви дивіться, приглядайтеся на ці неймовірні сталактити, сталагміти, коридори, по яких я вас буду проводити. Ну і ця печера є найзнаменитішою печерою Майорки, і саме в ній знаходиться найбільше підземне озеро в світі.
Озеро називається Мартель. Воно має довжину близько сто сімдесят сім метрів, ширину до сорока метрів, а довжина, а глибина коливається від чотирьох до дванадцяти метрів. Е, ну і печера за своїм геологічним складом належить до карбонатних порід, е, і сформувалася з залишків коралових рифів і скелетів морських організмів. Вони залишалися, накопичувалися на морському дні, так проходили, е, сотні, тисячі, мільйонів років і утворилися, м, такі печерні лабіринти в Середземному морі, коли воно було набагато тепліше. А вперше про печеру згадується у тисяча триста тридцять восьмому році. А облаштування печер для екскурсій було проведено з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Саме у цей час було відкрито новий, е, вхідний тунель, прокладено доріжки, сходи, проведено електричне освітлення для туристів. Ну і довжина маршруту становить тисячу двісті метрів з різницею у висоті двадцять п'ять метрів. Тобто ви будете ходити, е, сходинками донизу, потім підніматися до гори, і таким чином буде коливатися висота. А температура повітря всередині печери дракона становить двадцять один градус Цельсія, тобто досить тепло. Вологість містить вісімдесят відсотків вологи. Ну і біля озера Мартель, е, відбуваються, це фішка, це родзинка печери дракона, відбуваються концерти класичної музики. Е, серед шести підземних озер саме на озері Мартель. Музиканти випливають на лодках в такій, знаєте, спокійній, класичній атмосфері з гарними підсвітками, а глядачі сідають в залі, такий типу як амфітеатр. Весь зал поміщає тисячу сто відвідувачів. І цей зал називається Французький грот. І одразу ведучий, е, оголошує правила, тобто, що не можна фотографувати, не можна знімати, не можна підсвічувати ліхтариками, а, а також, е, говорити між собою. В самій печері, коли ви проходите до озера Мартель, можна фотографувати, можна знімати, але без вспишки. А для цього стоїть персонал через кожних приблизно п'ятдесят метрів і слідкує за порядком, як веде себе група. Печеру можна відвідати тільки у складі групи і тільки в призначений час. І вважайте, що бажаючих є дуже багато, тому краще купувати квиточки онлайн за сімнадцять євро, не розраховувати на те, що приїдете в касі, придбаєте за вісімнадцять, може просто не бути місць в групі. Е, тому перестрахуйтеся, для економії часу зробіть все завчасно.
В печері можна проходити в звичайному взутті, в звичайному одязі, не холодно, не жарко і дуже зручно пересуватися. Ну а тепер зверніть увагу на найбільше озеро Мартель. Воно неймовірно красиве. І саме тут відбувався концерт класичної музики, який, на жаль, не можна було фільмувати і знімати. Але лиш уявіть, яка була атмосфера. Після концерту одразу ведуча запропонувала, або можна було залишити печеру за допомогою лодки, сідали бажаючі в лодки і вивозили до виходу, або можна було вернутися тим же шляхом, що і прийшли. Звичайно, я обрала <laughs> поїхати в лодці, а ви напишіть в коментарі, чи ризикнули б ви їхати лодкою, чи ви краще своїми ножками би пройшлися до виходу з печери. Ось так все відбувається, гондольєри вивозять всіх е, туристів, хто обрав шлях на лодці. Дуже екстремально, але насправді дуже романтично. Нічого екстремального в цьому немає. Я не встигла навіть помилуватися, тому що хотіла все фільмувати і фотографувати вже у визначений дозволений час. Підпишіться обов'язково на мій канал, поставте лайк і прокоментуйте, чи хотіли б ви відвідати печеру. Можливо, у вас була практика відвідування, поділіться своїми враженнями. Адже на моєму каналі все про тревел, все про подорожі, і я думаю, що вам буде цікаво щодня.
Була на екскурсії в печері Дракон на Майорці. Дух перехоплює. Дуже незвично, дуже красиво, дуже багато сталактитів, сталагмітів, цілі ліси. Просто їх не, не зчисленно багато, дуже багато. Ми пройшлися таким маршрутом, він має тисячу двісті метрів. Потім сіли всі в такий актовий зал, і потім з озера, яке має висоту, ширину, сто, довжину сто сімдесят метрів, виплило дві гондоли і ще один кораблик з артистами, які виконували класичні твори. Неймовірно красиво, дуже така акустика, знаєте, атмосфера не зрівняти ні з чим. І ось після концертної програми, це було чотири виконання, чотири мелодії. Хто хотів, міг повернутися пішки маршрутом, а хто хотів, чекали чергу і такою гондолою провезли всіх туристів до виходу.
Е, варто побачити, тому що це незвичайно, тому що це красиво. І просто собі постійно задаєш питання, скільки всього створено самою природою, е, такого, знаєте, що рука людська такого точно не побудує і не створить. А природа, матінка наша, створила і створила для того, щоб ми це все дивилися і вивчали. Від мене буде рекомендація. Обов'язково, як сідаєте в загальний актовий зал, займайте місця в перших рядах. І як тільки оголосять про закінчення концертної програми, вставайте одразу в чергу для того, щоб першими бути в лодку, а не чекати надто довго.